Лідер партії «Всеукраїнське аграрне об'єднання «ЗАСТУП» Віра Ульянченко проголосувала на позачергових парламентських виборах.
Хвилююся не стільки за свою політичну партію, скільки за те, щоб вибори реально відбулися в Україні, щоб ми спокійно, так як оце зараз, пройшли цей сьогоднішній день.
На виборчу дільницю в одній з київських шкіл лідер аграрної політсили Віра Ульянченко прийшла о десятій ранку разом із своєю сім'єю. Кожен українець має йти на вибори заради майбутнього, впевнена Віра Іванівна.
Я дуже хочу, щоб українці, врешті-решт, зробили вибір на свою користь, на користь свого майбутнього, майбутнього своїх дітей, на користь справедливості.
Важливо не тільки прийти на дільницю та скористатись правом голосу, а й зробити вибір свідомо.
І мені б дуже хотілося, щоб дуже свідомо сьогодні українці робили вибір. І як по мажоритарних округах, так і, звичайно, по партійних списках.
Я переконана, що наш народ зробить зважений вибір і проголосує за достойне майбутнє, сказала лідер партії «ЗАСТУП» Віра Ульянченко.